Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти хліб на сильному борошні і на житній заквасці. Для цього я беру 205 грам води кімнатної температури і додаю 78 грам житньої закваски. І закваску з водою розмішую. Тепер сюди додаю 4 грами солі і теж змішую. Тепер сюди додаю 310 грам сильного борошна і замішую тісто. Тісто змішалося, вже борошна не видно, вже рівномірне. Тепер накриваємо і 10 хвилин відпочиває. Пройшло 10 хвилин. Тепер трошки одну грамочку підпилю стіл і тісто буду вимішувати рівно одну хвилинку. Тісто промісила одну хвилину, воно таке трохи липкувате, але вже можна зробити кульку. Роблю кульку, ставлю в мисочку і накриваю на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тепер буду тісто розтягувати. Тепер буду складати конвертом. Тепер буду його в кульку підминати. Формую кульку.
Накриваю і залишаю на 6 годин при кімнатній температурі. Пройшло 6 годин, будемо формувати хлібчик. Серединки і шовчик позащіпували. Сформувала таку кульку і буду ставити формочку швом догори. Так, шовчик підправляю, трошки притрушую борошном. 1,5 години стоїть при кімнатній температурі і на ніч в холодильнику. Простояла моя заготовка ніч в холодильнику. Тепер я буду викладати її на пергамент, робити надріз і випікати. Притрушу трошки рисовим борошном. Буду надрізати. Перші 20 хвилин печу під кришкою, другі 30 хвилин без кришки при 220 градусів. Хліб спікся, легенький, получилося, дивіться, яка гарна шкоріночка. Зараз я розріжу і подивимося, що всередині. І хліб в розрізі, які бульбашки рівномірні, м'якіш дуже м'якенький. І дивіться, який він, яка шкориночка його, як він, який м'якусінький. Користуйтеся цим рецептом. Ви, якщо б уважно продивилися відео, то зрозуміли, що тісто місилося 1 хвилина, а весь останній час треба було просто чекати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!